Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Немає більшої правди, чим положить душу свою за ближнього свого. Андрій скористався своєю нагодою, можливістю, як воїн, достойно пройти свій шлях земний. І я цим дуже горжусь, що в мене є такий побратим, який по праву руку від Ісуса Христа. Ми ще побачимо його в славі, в славі Божій.
Тридцять років тому назад Олександрія плакала, проводжаючи в останній путь свого героя-афганця Анатолія Мельника. Сьогодні проводжає ще одного Мельника Андрія. Це не просто однофамільці, це родичі, це троюрідні брати. Мало того, Анатолій Мельник є хресним батьком Андрія. І сьогодні хресний батько зустрічає на небесах свого хрещеника. Це не просто так. Це так визначено, визначено вище. Вони обоє виконали свій священний чоловічий обов'язок.
Синок мій. Синочку мій. Мої очки голубенькі. Мої очки голубенькі, як небо. Господи Боже. Не можеш, сину, зайти в хату. Не можу зайти в хату. М.
Ісус візьме тебе за руку, завезе в Царство Небесне. Заведе він тебе в рай. Візьме за руку. Синочку.
За кожного свого односельчанина, за кожного українця на Донбасі, який, можливо, ціною свого життя десь зберігає український прапор чи прапорець, але любить його, молиться за нього. І Андрій віддав своє життя за всіх нас. Перед Богом і перед нами всіма, перед Україною він герой.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Слава Україні!
Коли говорять, що герої не вмирають, на жаль, герої вмирають. І, на жаль, в нашому суспільстві я стикнувся з таким, що не завжди достойно відправляють героїв в останній путь. Мені просто хочеться, щоб кожного присутнього тут дійшло, в конце концов, в голову, у нас іде війна. У нас іде війна, і вона не проходить вас по телевізорах, от на кроватях. Вона дійсно проходить там хлопців. Ті хлопці так само скучають, додому хочуть. На жаль, я вчора стикнувся з таким моментом в Дніпропетровську, де е, людське життя, життя героя коштує, вибачте на слові, сраних чотири тисячі чотириста з лишнім гривень. Де доки ти не заплатиш ці гроші, тобі не дають тіло. Розказує там, сидячи в кабінеті. Зустрів також несправедливість і там.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.